Максим.
Хто це говорить? Нічого не чую.
Молодець. А ще Аня розкаже вірш, будь ласка. Мама.
Можна я її поправлю?
Мама, мамочко, матусю, я до тебе повернуся, ти весночку, на ставочку і я не спишка пиш.
Молодець. А ще віршик розкаже Ярик, іди розкажи вірш. Мама. Молодець. Так, мені здається, що я можу вгадувати думки. І мені подумалось, що маленька качка хоче лілії зірвати в озері. Іди, качко, позривай лілії.
Що? Караул, допоможіть! Міліцію викличіть! Мало того, що спокій біля озера порушили, то ще й лілію потрушили. Ви що, не знаєте, що лілії записані до червоної книги? Я вам зараз покажу і до мами не пущу.
Ні, качко, не знали, що лілії. Ярко, не знали, ми не будемо рвати, правда?
Не будемо рвати.
Не будемо рвати їх лілії на озері. Адже вони до якої книжки занесені?
До червоної, дітки.
До червоної книжки занесені. Але Аріна хоче розказати віршик. Іди, Аріна. Мамо, качко.
Мамо, качко, тобі тобі ми хочемо подарувати.
Ці
Вони такі красиві, як це чудове свято.
Ось мама з каченятами, сідай, Арінка. Молодець. Ось мама буде плавати з каченятами і буде милуватись ліліями. Добре, що Явка застерегла нас не рвати лілії. А то ми були б вирвали, а ми не знали, правда?
Не знали, дітки? А тепер будете знати, що лілії рвати не можна.
Ні. А тепер ще до нас на свято приїхали діти з другої країни. Вони розмовляють на англійській мові. Вставайте.
Привітайте англійською мовою.
Привітайте маму англійською мовою.
Дітки, привітно. Покажіть, як ви вмієте. Всі встаємо. Всі встаємо на ніжки. Не кричимо, гарно стоїмо.
Голосно, щоб мама почула. Максим. Не треба йти, не треба йти.
Я тебе люблю і дарую пісеньку свою, щаслива, здорова, мамо, щодня, всі долі і квітів тобі дарую я.
Назад.